Готуємо червоне мармурове печиво. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти: двісті двадцять грам борошна, десять грам розпушувача та сто сімдесят грам цукрової пудри. Все добре перемішали та відклали. В окрему посудину видавлюємо сорок грамів лимонного соку. Також нам знадобиться цедра половини лимона. Додаємо її в вижатий лимонний сік. Туди ж додаємо барвник червоного кольору або не даємо зовсім. Тоді печиво буде біле. Далі даємо одне яйце та все гарненько перемішуємо. З'єднуємо всі інгредієнти. Сухі, сік лимонний та м'яке масло. Збиваємо тісто, замішуємо тісто. Довго місити не потрібно. Я в кінці додала ще тридцять грам борошна. Тісто буде доволі липке, не бійтеся, так має бути. Перекладаємо його в пакет та в холодильник на одну-три години. Отже, поставили наше тісто на одну-три години в холодильник, можна навіть готувати його з вечора та залишати на цілу ніч, а зранку вже наступного дня собі е, випікати. Отже, витягнули, розділили по тридцять дев'ять сорок грам кожну кульку і швиденько скатуємо, тому що воно в руках топиться. Отже, обкатуємо кожну кульку, скатуємо кульку і кожну кульку обкатуємо в цукровій пудрі. На обкатування мені пішло десь сорок грам цукрової пудри. Виставляємо на доволі гарній відстані, щоб вони мали куди рости. Якраз рівно п'ятнадцять штучок вміщається на одне деко. Ось так, всі п'ятнадцять штук, і ставимо в розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на дванадцять-тринадцять хвилин. Смачного!
Well, you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface. Well, you talk like yourself, no, I hear someone else.